Привіт! В даному відео поговоримо про штрафи за нанесення на автомобіль тонувальної плівки, яка не відповідає встановленим вимогам і стандартам. Якщо поліцейський зупиняє водія і виявляє вказану невідповідність, то на водія може бути складена постанова за частиною 1 статті 121 Кодексу про адміністративні правопорушення. Водію загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Однак, якщо такого водія в подальшому протягом року зупинять ще раз і знову ж таки виявлять цю нанесену тонувальну плівку, яка не відповідає встановленим вимогам, то вже повторно відносно нього буде складений протокол про адміністративне правопорушення і водію буде загрожувати відповідальність у вигляді штрафу від 850 гривень і позбавлення водійських прав від 3 до 6 місяців. Тому краще з цим питанням не жартувати, і якщо відносно вас вже вперше складають таку постанову, то задуматись над тим, а чи є підстави для її скасування в судовому порядку. Давайте подивимося, що говорить з даного питання правила дорожнього руху. Отже, в пункті 31.4.7в правил дорожнього руху вказано, що забороняється експлуатація транспортних засобів при наявності встановлення на скло додаткових предметів або нанесено покриття, які обмежують оглядовість з місця водія і погіршують його прозорість. Також до цього пункту є примітка, в якій говорена допустимість прикріплення кольорової або світлопропускної плівки у вигляді смужки, розташованій у верхній частині вітрового скла, і прописана допустимість застосування тонування скла, що відповідає вимогам ГОСТ 5727-88. Згідно вказаного ГОСТу, світлопропускна здатність лобового скла повинна бути не менше 75%, а бокових не менше 70%. Щодо задніх обмежень немає. І проблема виникає в тому, що коли поліцейські зупиняють автомобіль і зазначають водію про те, що в нього тонування скла не відповідає встановленим вимогам і стандартів, то він це робить на око. Хоча насправді повинен бути застосований спеціальний прилад, який вимірює, наскільки плівка тонувальна пропускає світло, на скільки відсотків. І тільки якщо поліцейський використовує цей спеціальний технічний засіб, до нього складається відповідний акт, то тільки в такому випадку можна говорити про те, що вина водія доведена належним чином. В 99% випадків поліція цього не робить. Зупинили, подивились, на око прикинули, не відповідає, виписали постанову. І більшість водіїв навіть і не задумується про те, що щоб оскаржувати таку постанову, ну, нащо її оскаржувати, якщо штраф 340 гривень. Простіше його оплатити, тому що для порівняння, для того, щоб звернутися до суду, тільки судовий збір потрібно оплатити в сумі близько 550 гривень станом на 2023 рік. А ще й послуги адвоката, наприклад, за підготовку позовної заяви.
Тому такі водії просто собі заплатили штраф і їздять далі, але вони не думають, що їх можуть зупинити через 2-3 місяці, знову ж таки, на цьому місці чи на іншому місці. І вже тоді їм буде загрожувати позбавлення прав від 3 до 6 місяців. Тому, якщо відносно вас складають таку постанову, то краще задумайтесь над тим, щоб її вчасно скаржити до суду. Вона не вступить в законну силу, навіть якщо вас потім через тиждень, чи через два, чи через місяць зупинять, то у ваших діях не буде повторності, і ви можете про це зазначити, що хлопці, давайте не треба на мене складати, я вже і так аналогічну постанову оскаржую до суду, і я її оскаржу успішно. Не витрачайте час і не складайте відносно мене ще одну таку постанову. А в подальшому, коли ви справу виграєте в суді, то у вас вже буде рішення суду, і якщо вас вдруг знову буде зупиняти поліція, то відповідно ви зможете їм пред'явити таку постанову і відбити тим самим бажання працівників поліції складати завідомо незаконну постанову відносно вас. Звичайно, якщо у поліції не буде світловимірювального відповідного приладу, і тоді поліцейський зможе, звичайно, заміряти вашу світлопропускну здатність. В подальшому, якщо ви виграєте справу в судовому порядку, то при собі просто кладіть в бардачок рішення суду, і якщо будуть подібні випадки траплятись, коли поліція захоче скласти відносно вас таку постанову по частині 1 статті 121, то ви їм будете показувати, що ви вже аналогічну справу виграли, і якщо вони будуть в подальшому відносно вас такі постанови складати, то будете вже скаржитись на незаконні дії працівників поліції, які складають завідомо неправдиві, безпідставні постанови про адмінправопорушення. Окремо, як варіант, ви можете звернутися, провести експертизу, і яка встановить, яка у вас дійсна, яка дійсна світлопропускна здатність тонувальної плівки на вашому автомобілі. І якщо буде відповідно встановлено в порядку експертизи, що вона відповідає, то і в подальшому до вас жодних претензій зі сторони працівників поліції не повинно бути. А так, якщо ви самостійно встановлюєте тонувальну плівку, то просіть у фахівців, які її встановлюють, щоб вони вам надали відповідно сертифікат, який підтверджує відповідність виконаних робіт встановленим вимогам ГОСТу. І там буде зазначено, яка є в процентному відношенні світлопропускна здатність тонувальної. До речі, в минулому році якраз мав клієнта з такою ситуацією. Ми у Вишгородському районному суді Київської області успішно подали позов і успішно його виграли. І суд, крім всього іншого, стягнув витрати повністю на правову допомогу, які клієнт оплатив за підготовку позовної заяви, і судовий збір. Тобто фактично всі збитки були покладені на держбюджет. Тому якщо відносно вас складають незаконну постанову за частиною 1 статті 121, то ви можете звертатись до нас за правовою допомогою, ми вам в цьому можемо допомогти. На цьому в мене все. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на даний канал. Миру вам і перемоги!